Як думаєте, вийде тут абессинка? Це, по-моєму, якось зуб дьявола називають, или як. Тут піски, одні піски. Тут абессинку, у кого крепкі пальці, можна навіть пальцем проковиряти. Все. Нашли воду. Можна збиратися. Отака вода в колодязі. Наповняємо приямок. 6 метрів. Пісок крупняк, но сірий. Сірий — це погано, це желізо. Клейок. Так, ну це хочеться сказати, це вже другий замовник, який нам йде на зустріч і думає, що нам допоможе, якщо викопає таку яму. Но воно якби не то, що не допомагає, а тут якби зовсім наоборот, це все рушиться, валиться. Сюди в неї пригати не зовсім удобно. Тому просьба до майбутніх замовників нічого не копати. В общем, глибше пішов, более мелкий, але не такий сірий. І ось він укрупня. Це, мабуть, достав ту стару. А тут уже, ну, більш-менш хоча б цвіт не такий. Зараз около 10 метрів. Пісочок 10,5, пісочок ще світліше. 11 метрів. 10,5. Буде желізо. В цій воді, якщо желізо буде, то невелика концентрація буде жорсткого желіза. Є, бачимо кальцієву крошку. Но желіза або не буде, або буде мінімально. І так, 11,5. Водоупорчик. Я думаю, що під ним буде ще, можливо. Можливо, ну вже він такий плотний стає. Але от добра добра не шукають. Пісок непоганий. Будемо ставати на 11 метрів. І так, результат. Абессинка пробурена на 11 метрів. Ось підключена до нашого насосика. Ця труба заведеться в будинок і там поставиться насосна станція. Водичка без желіза.
Водичка з хорошим дебітом. Ось вона вже чистенька біжить. Красота і пісня. Це був Коростенський район, село Старики. До побачення.